В чашу кухонного комбайна відправляю згущене молоко. Потрібна одна баночка 380 грамів. Далі сюди відправляю розтоплене вершкове масло, тобто навіть не розтоплене, а ось таке м'якеньке треба. Я його трохи розтопила, бо було заморожене. Сюди ж додаю дрібку солі, 400 грамів борошна, розпушувач для тіста. І тепер замішую тісто. Тісто виходить ось таке дуже ніжне, повітряне, але ось з ним дуже легко працювати, воно відстає від рук і дивіться, ось гарно, як формувати щось можна. Тепер формую ось такі кульки. Дуже легко з цим тістом працювати, воно прямо таке приємне дуже до рук. Не пристає і класно формується. Кульки можуть бути будь-якого розміру. Далі беру ось так. Така штучка у всіх, напевно, вдома є, щоб робити олів'є. І ось так притискаю, і мої печеньки готові. Майже. Друзі, печиво випікається при 200 градусах 20 хвилин. Це залежить від духовки кожного, в моїй було саме так. Тому орієнтуйтесь на свою духовку, щоб випікалось до ось такого золотенького кольору гарненького. Бачите? На сонечку, яке красиве. Смакота. Ще не куштували, зараз будемо куштувати, хоча Едріан уже у мене одненьку печеньку тут стирив. Ну що ж, скуштую цю красу, це печиво. Аромат дуже приємний. Топленого молока, аромат топленого молока. Клас, дуже смачне, друзі. Хрустке, реально таке хрустке зверху, аж так, ну, приємно хрустить, всередині таке м'якеньке, більш розсипчате. До чаю, кави чи до молочка навіть буде реально класне печиво. Тому обов'язково спробуйте, приготуйте, спечіть. Робиться все дуже нескладно, з мінімум інгредієнтів. Швиденько взагалі робиться, дуже швидко. Покажу вам, яке воно всередині, це печиво. Чик. Ось таке, дивіться. Хрустке, сухеньке, пісочне. Не зовсім розсипається, воно, в принципі, взагалі не кришиться, дивіться. Гарно ламається. За рахунок оцієї конструкції верхньої, <laughs> скажімо так, форми своєї, воно виходить таке дуже хрустке. Класне, мені дуже подобається, смачне і швидко готується.